Новини на радіо Свобода еф ем.
У парламенті Грузії розгорілися бої навколо суперечливого законопроекту про іноземних агентів. За словами критиків, він копіює репресивне російське законодавство, що використовується для примусу до мовчання та залякування опозиції. Правляча партія «Грузинська мрія» оголосила про наміри повернути до розгляду законопроект, який був відхилений рік тому на тлі масових протестів. На відеозаписі парламентського засідання видно, як депутат від опозиції б'є по голові законодавця від правлячої партії. Сутичка сталася і перед будівлею парламенту серед натовпу, який протестував проти запропонованого закону, який, на їхню думку, підриває прагнення країни приєднатися до Європейського Союзу. Перед запланованим на вечір понеділка мітингом протестувальники розгорнули великий прапор Європейського Союзу і вигукували «Ні російським законам». Протягом багатьох років Грузія прагне зміцнити відносини із Заходом, але нинішню правлячу партію звинувачують у спробах відновити зв'язки колишньої Радянської Республіки з Росією. Законопроект передбачає, що будь-яка незалежна організація, яка отримує понад двадцять відсотків свого фінансування з-за кордону, повинна бути зареєстрована як організація з іноземними державними інтересами. Грузинська мрія заявила, що змінила формулювання, оскільки визнала, що початкова версія мала негативне забарвлення. Термін «іноземний агент» має коріння в радянському минулому і прирікає людей на ярлики зрадників і ворогів держави. Аналітики кажуть, що партія, яку підозрюють у змові з Кремлем, розглядає західне фінансування продемократичних неурядових та незалежних засобів масової інформації як виклик своєму правлінню. Правляча партія не приховує, що цей закон спрямований на нейтралізацію західного впливу, зауважує грузинський політолог Гія Нодія. За його словами, партія постійно повторює, що веде Грузію до Євросоюзу, але насправді вона саботує європейські перспективи країни, які, згідно з опитуваннями громадської думки, підтримують близько вісімдесят відсотків населення. Європейська комісія закликала Тбілісі не ухвалювати цей закон, стверджуючи, що він суперечить порядку денному демократичних реформ, яких Грузія має дотримуватися, щоб досягти членства в Євросоюзі. Минулого тижня Сполучені Штати заявили, що прийняття цього закону зіб'є Грузію з європейського шляху. Ухвалення цього суперечливого закону, ймовірно, ще більше поглибить розбіжності у самій країні, прозахідний президент якої Саломе Зурабішвілі засудила законопроект як такий, що підриває демократію. Грузія, яка раніше раніше вважався лідером демократичних змін серед колишніх радянських республік, останніми роками піддається критиці за відхід від демократії.
Стівен Кінг звинуватив республіканців у Палаті представників у грі на боці Путіна. Американський письменник вкотре підтримав Україну у своєму новому дописі у мережі X. Він звинуватив радикальних республіканців у вбивстві України. Радикальні республіканці в Палаті представників фактично вбивають Україну, написав Кінг. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода еф ем Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.